Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Коли ми обрали систему опалення, хто не дивився, подивіться відео «Вибір сучасної системи опалення», посилання в описі. Нам потрібно обрати, яке джерело тепла буде цю систему нагрівати. Від вибору котла чи іншого обладнання залежить, в якому режимі буде працювати наша система опалення та вартість її експлуатації. Нагадаю, що наш будинок має площу 200 квадратних метрів, теплові витрати 15,5 кВт. Ми розглянемо ціну обладнання, вартість монтажу та експлуатації. Вартість монтажу та експлуатації дуже сильно залежить від особливостей кожного реального об'єкту. Тому ми приводимо середньостатистичне значення, і у вашому випадку цифри можуть бути інші. Можливі варіанти: котел газовий, котел твердопаливний, котел електричний та тепловий насос. Розглянемо газове обладнання. Якщо є будинок, але до нього не підведено газову магістраль, скільки це буде коштувати? Підключення газу зазвичай коштує досить багато та буде відрізнятись в кожному окремому випадку. Якщо газопровід проходить біля будинку, це одна вартість. Якщо необхідно прокласти сотні метрів труби, зовсім інша. Також залежить від газопроводу, тиску газу, побажань газорозподільчої компанії, фази місяця та інших чинників. Підключення газу до будинку може коливатися в дуже широкому діапазоні. У нас є приклади від 2 до 9 тисяч євро. У вас може бути інша вартість. В цю цифру входить створення проєкту, вартість матеріалів, монтаж газопроводу до будинку та всередині приміщень. Далі необхідно обрати газовий котел. В залежності від типу котли відрізняються класом енергоефективності. Димохідний котел має клас енергоефективності 2 зірки, турбований котел 3 зірки, а конденсаційний котел найвищий клас 4 зірки. В країнах Євросоюзу з 2015 року заборонені димохідні та турбовані котли. Україна рухається в Євросоюз, тому і в нашій країні відбуваються зміни. 29 серпня 2020 року набрав чинності технічний регламент щодо вимог до екодизайну та енергоефективності нагрівачів приміщень під номером 1184, прийнятий Верховною Радою.
Цей регламент забороняє введення в експлуатацію конвекційних, димохідних та турбованих котлів. Даний регламент вступив в силу 29 серпня 2022 року. Таким чином, ми радимо вам обирати енергоефективне обладнання, яке дозволено для використання. В залежності від типу встановлення, котел може бути настінний або підлоговий. Настінний котел займає менше місця, тому використовується в квартирах та будинках з обмеженою площею. Ще один критерій при виборі котла – спосіб нагрівання гарячої води. Можливі варіанти – двоконтурний котел або одноконтурний котел з підключенням бойлера непрямого нагріву. Одноконтурний котел з бойлером встановлюють в будинках та котеджах, де високі вимоги до сантехнічної води. Наприклад, 3 або більше точок з гарячою водою та необхідна лінія рециркуляції, яка дозволяє миттєво отримати воду з потрібною температурою. Порівняємо використання двох найбільш популярних двоконтурних котлів, а саме турбованого конвекційного та конденсаційного. Турбований газовий котел. Середнє капіталовкладення. Вартість традиційного котла модель Habitat 25F 20 тисяч гривень, це 500 євро. Вартість матеріалів – труби, запірно-регулююча арматура, фільтра від 7 до 10 тисяч гривень. Монтажні роботи коштують від 3 до 5 тисяч гривень. Виконання пусконаладки обладнання – 1000 гривень. Транспортні послуги – 10-12 гривень за 1 кілометр шляху від сервісного центру до об'єкта. Якщо взяти 30-кілометрову відстань, це 600 гривень. Таким чином, витрати на котел, матеріали та монтаж становлять близько 36 тисяч гривень. Споживання газу традиційним котлом за опалювальний період орієнтовно складає 4646 метрів кубічних. При вартості газу 8 гривень за кубічний метр витрати становлять 37 тисяч гривень. Тепер розглянемо конденсаційний газовий котел. Вартість котла Habitat 25К 30 тисяч гривень, це 750 євро. Матеріали коштують від 8 до 12 тисяч гривень. Вартість монтажних робіт подібна 4-6 тисяч гривень. Є невеликі відмінності в організації відводу конденсату та підключенні системи видалення димових газів. Виконання пусконаладочних робіт з використанням газоаналізатора коштує 1500 гривень. Транспортні послуги ті самі – 600 гривень.
Витрати на конденсаційний котел, матеріали та монтаж становлять 50 100 гривень. Низькотемпературна система опалення потребує збільшених радіаторів для покриття теплових витрат. При цьому газовий конденсаційний котел буде працювати з мінімальною температурою та мати максимальний коефіцієнт корисної дії. Споживання газу конденсаційним котлом за опалювальний період 3850 метрів кубічних. Витрати за опалювальний період 30 800 гривень. Якщо порівняти два газові котла, витрати на покупку, монтаж та експлуатацію, ми бачимо: вартість конденсаційного котла на 35% вища за вартість традиційної моделі. Монтажні роботи суттєво не відрізняються. Вартість пусконаладочних робіт конденсаційного котла також вища на 35%. Конденсаційний котел менше споживає газу. Різниця мінімум 16%. При використанні конденсаційного котла за опалювальний період економія коштів досягає 7 тисяч гривень. Термін окупності конденсаційного котла 1,5-2 роки. Також варто пам'ятати, що термін експлуатації конденсаційного котла 20-25 років, на відміну від традиційної моделі, де 10-15 років. У випадку використання одноконтурного котла з підключенням бойлера непрямого нагріву загальна вартість збільшується на такі витрати. Вартість бойлера, наприклад, на 200 літрів Romstal Vision 35 тисяч гривень. Монтаж бойлера, його обв'язка коштують 2-3 тисячі гривень. Розглянемо котли на твердому паливі. Можливі варіанти вибору: дерев'яний котел з вентилятором, піролізний котел, пелетний котел. Дерев'яний котел. Модель Hidromix Premium Automatic на 20 кВт коштує 53 тисячі гривень або 1325 євро. Вартість матеріалів: труби, насос, запірно-регулююча арматура, фільтр, розширювальний бак, група безпеки, буферна ємність 80 тисяч гривень. Монтаж обладнання може відрізнятись, в середньому коштує 20-30 тисяч гривень. Для опалення нашого будинку потрібно купити 18 тонн дров. Але ми не купуємо дрова в тоннах, ми купуємо в складометрах. Вага одного складометра змінюється від типу дров та їх вологості. Наприклад, дуб при вологості 15% має вагу 700 кг на метр кубічний. Свіже зрізане дерево при вологості 70% має вагу 990 кг на метр кубічний.
Якщо взяти дубові дрова, потрібно 26 складометрів, їх вартість орієнтовно 1500 гривень за складометр, всього 39 тисяч гривень. У вашій місцевості цифри можуть бути інші. Напишіть в коментарях, які у вас ціни. Розглянемо піролізний котел. Він відрізняється тим, що має більш якісний процес згорання, вищий коефіцієнт корисної дії, більш екологічно безпечніший, менше забруднює атмосферу. Довше може працювати на одній загрузці палива, що вкрай важливо для користувача. Котел Vision VG20 потужністю 20 кВт коштує 116 тисяч гривень або 2900 євро. Вартість матеріалів та виконання монтажних робіт значно не відрізняється – 100 тисяч гривень. Монтаж обладнання коштує 30-40 тисяч гривень. Вартість дров на сезон орієнтовно 33 тисячі гривень. 22 складометра, при тому, що цей котел має вищий коефіцієнт корисної дії. Розглянемо третій варіант – пелетний котел. Його головна перевага – автоматична подача палива, що не потребує втручання людини. При використанні якісного палива відбувається повне згорання з високим коефіцієнтом корисної дії. Чистка та прибирання золи 2-3 рази на місяць, а не кожні день-два у порівнянні зі звичайними котлами. Вартість котла Vision на 23 кВт 188 тисяч гривень, це 4700 євро. Труби, насос, запірно-регулююча арматура, фільтр, розширювальний бак, група безпеки, буферна ємність разом коштують 80 тисяч гривень. Монтаж обладнання 30-40 тисяч гривень. Для опалення будинку необхідно 9 тонн пелет. Якісні пелети, зроблені з відходів деревини, в нашій місцевості коштують 7500 гривень за тонну. Всього 67 500 гривень. Для збільшення ефективної роботи твердопаливного котла, системи опалення та безпечної експлуатації ми радимо встановити буферну ємність. Для чого потрібна буферна ємність? Вона допомагає створити тепловий баланс між виробництвом теплової енергії та її споживанням. При раптовому вимкненні електричної енергії котел не закипить, а продовжить віддавати теплову енергію, а це підвищення рівня безпеки. Котел буде працювати з максимальним коефіцієнтом корисної дії. Є можливість створити комбіновану систему опалення з комфортним споживанням тепла. Вартість буферної ємності об'ємом 1000 літрів від 40 до 50 тисяч гривень. Ця цифра вже врахована у наших розрахунках.
Гарячу воду ми отримуємо за рахунок бойлера непрямого нагріву. Вартість бойлера 35 тисяч гривень. Додатково потрібно врахувати вартість циркуляційного насоса системи ГВП 3500 гривень та датчик температури бойлера 1000 гривень. Влітку нагрівати гарячу воду твердопаливним котлом не дуже комфортно. В такому випадку можливо краще використовувати електричний підігрів води за рахунок електричних тенів, що вбудовані в бойлер. Окремо потрібно розрахувати вартість монтажу димоходу для твердопаливного котла. Орієнтовна ціна димоходу з нержавіючої сталі висотою 8-10 метрів 20-25 тисяч гривень. Монтаж 10-15 тисяч гривень. Ця цифра стосується нашого конкретного будинку. Конфігурація димоходу залежить від дуже багатьох факторів. У вашому випадку вартість може бути іншою. Зробимо порівняння твердопаливних котлів. Вартість пелетного котла вища на 60% за піролізний котел та в 2,7 рази вища за звичайний дерев'яний котел. Монтаж топкової суттєво не відрізняється. Витрати на закупку палива різні. Піролізний котел при роботі дозволяє заощадити 15-20% коштів у порівнянні зі звичайним котлом. Найдорожче використовувати пелети, вартість яких на 35-40% вища за дрова. Термін використання твердопаливних котлів 20-25 років. І останнє джерело, що ми розглянемо, це електрика. Будинок можливо обігріти електричним котлом або тепловим насосом. Ми не розглядаємо в даному випадку електричні та масляні конвектори для нагрівання кожної кімнати, тому що маємо водяну систему опалення. Електричний котел. Нам потрібен котел потужністю 15 кВт. Щоб його встановити, будинок повинен бути облаштований трифазною системою електроживлення. Вартість підключення трифазної системи буде залежати від постачальника електричної енергії. Вартість електричного котла, наприклад, Romstal Habitat 15 кВт, 24 тисячі гривень. Вартість матеріалів, труби, запірно-регулююча автоматика від 3 до 5 тисяч гривень. Монтаж 5 тисяч гривень. Бойлер системи гарячого водопостачання підключається до електричного котла з використанням триходового клапана. Клапан коштує близько 6 тисяч гривень. Датчик температури 1000 гривень. Споживання електроенергії за сезон 35 тисяч кВт годин. При тарифі гривня 68 за кіловат отримуємо 58 тисяч гривень. Також ми хочемо дати інформацію по вартості встановлення теплового насоса. Які кошти необхідно витратити, щоб отримати сучасну енергозберігаючу систему?
Існують теплові насоси: повітря-вода, ґрунт-вода, вода-вода. В залежності від джерела відбору теплової енергії, тепловий насос може працювати з різною енергоефективністю. Найбільш розповсюдженим є тепловий насос повітря-вода. Теплову енергію ми отримуємо з навколишнього повітря. Його переваги: відносно невелика вартість, високий COP – енергоефективність, простота монтажу, можливість охолоджувати будинок влітку при умові використання фанкойлів. Початкові витрати на установку теплового насоса повітря-вода набагато нижчі, ніж для інших типів теплових насосів. Немає потреби в земляних роботах, в додатковому обладнанні. Його монтаж не відрізняється від монтажу кондиціонерів та електричного котла. Коефіцієнт ефективності або COP теплового насоса повітря-вода складає 3,5-4. Це означає, що при споживанні 1 кВт електричної енергії тепловий насос виробляє 4 кВт теплової, яка використовується для опалення будинку та нагрівання гарячої води. Особливості використання теплового насосу повітря-вода є те, що при зниженні температури зовнішнього повітря буде менше вироблятись теплової енергії. При температурі мінус 15 градусів Цельсія та нижче рекомендують використовувати додаткове джерело теплової енергії. До речі, тепловий насос Romstal EcoHeat може працювати при мінімальній зовнішній температурі мінус 25 градусів Цельсія. Вартість теплового насоса повітря-вода Romstal EcoHeat 16,5 кВт 336 тисяч гривень або 8400 євро. До теплового насоса також ми рекомендуємо підключити буферну ємність з мінімальним об'ємом 50 літрів. Такий теплоакумулятор коштує від 10 до 13 тисяч гривень. Вартість матеріалів – труби, запірно-регулююча автоматика, бойлер ГВП, фільтр – 140 тисяч гривень. Вартість робіт по монтажу – 50 тисяч гривень. Тепловий насос повітря-вода на протязі опалювального сезону буде споживати 11 500 кВт годин, що коштує 19 320 гривень. Тепловий насос ґрунт-вода. Головна його перевага – він постійно працює з високою ефективністю, яка не змінюється на протязі року. COP теплового насоса ґрунт-вода може досягати 5. Споживаючи 1 кВт електроенергії, ми отримуємо 5 кВт тепла.
Особливість – висока вартість обладнання та виконання монтажних робіт. На об'єкті потрібно змонтувати горизонтальний колектор або геотермальний зонд. Для цього потрібна зайва площа ділянки, де буде рости тільки трава. Для обігріву будинку 200 квадратних метрів потрібно змонтувати колектор площею 4-6 соток, залежить від ґрунту, що складається з труб, прокладених на глибині від 1,5 до 2 метрів. Якщо немає зайвої території під горизонтальний колектор, є можливість пробурити 4-5 свердловин глибиною близько 80 метрів та встановити геотермальні зонди. В Київській області, в залежності від місцевості, з ґрунту можна відібрати від 35 до 45 Вт теплової енергії з 1 метру свердловини. На глибині температура стабільна та практично не змінюється, що дозволяє ефективно працювати тепловому насосу. Вартість теплового насоса «Ґрунт-вода» Vaillant Flexotherm Exclusive 420 тисяч гривень. Це 10 тисяч 785 євро. Вартість матеріалів – труби, запірно-регулююча арматура, буферна ємність 250 тисяч гривень. Монтаж обладнання всередині топкової коштує 60 тисяч гривень. Вартість робіт по монтажу зовнішнього контура 200 тисяч гривень. Споживання електричної енергії 9800 кВт годин за сезон. При вартості гривня 68 за кіловат отримуємо 16 тисяч 500 гривень. Тепловий насос «Вода-вода» також користується попитом. В даному обладнанні ми використовуємо енергію, яку беремо з ґрунтових вод. Підземні води мають постійну температуру та добру тепловіддачу. Але для використання установки такого типу необхідна достатня кількість ґрунтових вод. Потрібно пробурити дві свердловини глибиною 30-40 метрів. Все залежить від глибини пролягання води. З однієї свердловини буде відбиратись вода, проходити через обладнання та зливатись у другу свердловину. Об'ємна витрата води має становити 4,5 метрів кубічних за годину при потужності 15 кВт. В даній системі використовується аналогічний тепловий насос, як і в системі ґрунт-вода. Вартість матеріалів, труби, запірно-регулююча автоматика 250 тисяч гривень. Монтаж обладнання 60 тисяч гривень. Вартість робіт по монтажу свердловин та обладнання, додатковий теплообмінник, свердловинний насос 150 тисяч гривень. Тепловий насос «Вода-вода» на протязі опалювального сезону буде споживати 10 500 кВт годин, що коштує 17 600 гривень.
Підведемо підсумки. Ми розглянули різні джерела теплової енергії: газовий, твердопаливний, електричний котел та тепловий насос. Кожен варіант заслуговує на увагу та знайде свого шанувальника. Все залежить від фінансових можливостей та побажань споживача. В наш час важливу роль відіграє енергоефективність та економічне споживання теплової енергії. Тому ми рекомендуємо використовувати енергоефективні системи. В наступних відео ми розкажемо, як комбінувати різні джерела теплової енергії, щоб не залишитись без тепла. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!